Десять років тому дано старт реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Це амбіційна реформа, народжена в складні часи. Згадаємо, після революції, з початком агресії Росії на Сході, анексія Криму, економічна і політична криза. І в ті часи доволі ризиковано було впроваджувати масштабні перетворення в системі управління. Але щоб оцінити реформу, варто згадати про передумови. На той час дев'яносто два відсотки територіальних громад мали жителів менше трьох тисяч. Відтак малі громади не мали спроможності до розвитку, і п'ятдесят відсотків сільських територіальних громад мали дотаційність понад сімдесят відсотків, а чотириста вісімдесят три громади взагалі утримувались на дев'яносто відсотків за рахунок державного бюджету. Тоді уряд розпочав реформу в межах чинної Конституції саме з бюджетної децентралізації. В той час були прийняті якраз закони про добровільне об'єднання громад, про співробітництво, про засади державної регіональної політики, пакет законів щодо розширення повноважень О М Есів, оптимізація надання адміністративних послуг відбулась, і зрештою вже в п'ятнадцятому році було створено перше сто п'ятдесят дев'ять об'єднаних територіальних громад. А за рік доходи місцевих бюджетів таких громад зросли в середньому на сорок два відсотки. Це були перші успіхи децентралізації. А далі в реформу повірили. Державне стимулювання, позитивний приклад, і почали об'єднуватись громади заради власної спроможності. Про реформу заговорили як про найуспішнішу. В неї повірили українці, її оцінили зарубіжні партнери. І вже в двадцятому році місцеві вибори пройшли за новою територіальною основою. На сьогодні сто тридцять шість нових районів маємо, тисяча чотириста сімдесят громад, понад сім тисяч сімсот старостинських округів, більше чотирьох тисяч ЦНАПів. А на початок двадцять другого року ми впевнено говорили про зростання частки власних доходів місцевих бюджетів В В П і збільшення частки доходів місцевих бюджетів в зведеному бюджеті України. В чому ж секрет реформи? Певно, в її команді творців, натхненників, реалізаторів, лобістів, це й законотворці восьмого і дев'ятого скликань Верховної Ради України, і представники центральних органів виконавчої влади, експерти, зарубіжні партнери, ентузіасти порталу «Децентралізація». Але найбільш цінна рушійна сила реформи – це громади. Це кожен з нас, хто повірив, створив для себе і наступних поколінь нові можливості. Лютий двадцять другого року. Він поставив під загрозу всі здобутки реформи. Але й той лютий довів, що місцеве самоврядування, прийнявши на себе перший удар рашистів, спроможне до згуртованості, мобільності, інклюзивності в вирішенні складних задач воєнного часу. Низький уклін всім, хто захищає наразі нашу батьківщину.
нашу державність і ті здобутки, що ми мали, в тому числі завдяки децентралізаційним процесам. Реформа триває. Попереду багато завдань. Тож бажаю всім нам успіхів та переможних новин.